Я би хотів бути батьком-одинаком, бо це ж їбать, як можна маніпулювати дівчатами і жінками. Ти заходиш в магазин, кажеш: Артурчик, що ти хочеш морозива? І мами. Ну, морозиво я тобі куплю, а мама не знає, спитай в тої цьоці. З декольте. Спитай. Дуже зручно відшивати дівчину з дитиною. Ти кажеш, дивися, ти мені дуже сподобалася, Свята, чесно. Ну щось маму Артуру ти їбать не зайшла взагалі. Ти його бісиш нахуй! Ти відригуєш, твоє волосся скрізь, ти цямкаєш. Ти храпиш, як кальян, блядь. Ти кусаєшся під час мінета. Це так Артурчик сказав, це не я, це не... Мені все подобається. Артурчик казав, уйобуй звідси, ну. Бачу, он кубики, блядь, з буквами викладено, уйобуй, то Артурчик. Тож не мені не хоче б зайнятися.